Доброго дня! З вами Віктор. Давайте подивимося три розклади, а ви виберіть самі свій розклад, що принесе новорічна ніч у ваш дім. Що принесе ваш дім новорічна ніч? Виберемо три розклади. Так, зробимо три розклади, а ви виберіть самі свій розклад. Подумайте, задумайте, забажайте бажання, що принесе новорічна ніч. Саме для вас. І так, подивимося, що принесе новорічна ніч саме для вас. Перший розклад, другий розклад і третій розклад. Відкриваємо перший розклад. Перший розклад, я вам скажу, дуже гарний. Тут випадає імператриця. Це домашній уют, розвиток, сім'я, продовження сім'ї. Але можна сказати по цій карті, що в цю ніч може бути зародження якогось нового життя. Це дітородність. Дітородність, зв'язок з природою, гармонія, розвиток, процвітання. І дивіться, в цю ніч можуть бути якісь зустрічі у вас, які принесуть вам подарки. Так як по пажу, це початок чогось нового, якогось нових відносин, нових зустрічей. Ця карта прямо напряму говорить, сьогодні буде зустріч з подарком. І буде успіх. Успіх, щастя, процвітання. Вам ця ніч принесе на подальше щасливе майбутнє. Успіх принесе. Успіх, сім'ю, нові знайомства, а також подарунки в цю ніч. Так що для вас, хто вибрав перший розклад, це дуже гарний розклад. Дуже гарний розклад. Давайте подивимося, що нам скаже другий розклад. Любов. Любов буде. <laughs> Любов, обмани, але успіх. Любов, обмани, але успіх. Дивіться, ви будете так, як парить в своїх мечтах, в своїй любові. В цю ніч ви будете любити, будете любимими, але, знаєте, більше так, як ви даєте задоволення собі. Ви будете в своїх мечтах, в своїй любові. Але вас і любить будуть. Але дивіться, будьте обережні, тому що другий розклад говорить, що можуть якісь бути обмани, і хтось з вашого оточення може вам шкодить, ну, я б сказав, своїми розговорами. Може хтось підшепчувати. От бачите, змія. Як змія підколодна, нібито з вами вона добра, обнімається, цілується, а вашій любимій людині може нашептувати якісь погані слова, що вас посорить. Але не переживайте, ви вийдете з успіхом. У вас випадає карта тепла, світла, гармонії з природою, росту. Ця ніч для вас буде, ну, неймовірно тепла, гарна, з успіхом. Так що ви тут будете і радуватися, і сміятися, і давати тепло другим, і вам будуть давати тепло. У вас ця ніч принесе світло і гармонію в ваше життя. Так що ви в подальше також переходите із хорошою світлою енергією і без всяких таких великих ексцесів. На третьому розкладі, я б вам сказав, більше випадає карта зустрічів. Зустрічів. От подарунків. Бачите, тут, як запитується за Новий рік, так воно все і виходить кругом. Карта подарунків. Ви мені даєте подарунки, я вам даю подарунки. От карта говорить, скільки ви мені дасте, я вам даже можу дати більше, чим ви мені дали. Я приймаю ці подарунки з усмішкою, мені добре, я людина щедра, я і вам можу щось подарити. Але декого цей день покажеться якимсь таким закритим, але вам не болісно буде. Ви просто будете так, як сидіти в одиночестві, але, щоб сказати, від цього буде душевна рана, не буде. Тому що по цій карті можна більше сказати, що ви нібито самі хочете уєдинитися від усіх. Тобто ви можете пошевелитися, у вас оці пов'язки зав'язані дуже легко. Дуже легко. Ви можете пошевелитися, вони впадуть і все. Але ви просто не захочете, можливо, десь іти. От для когось цей розклад так буде. Не захочете йти, а буде причина сказати, що я не міг, я не змогла. Ну, от, типа такого. Ну, ще може бути якісь стосунки у вас з кимось. Стосунки. Через те ви і не хочете десь піти на якусь вечеринку до когось, провести цю ніч новорічну разом. Але в декого будуть зустрічі. Зустрічі з новим мужчиною. Мужчина буде дуже статний, дуже сильний, дуже, я б скажу, такий вольовий.
Людина, яка дуже швидко входить в контакт з другими людьми, дуже швидко. Взагалі можна сказати по цій карті, що це людина-правитель, який править світом. Знаєте, як султан Сулейман був імператор, ну і це ж теж імператор, правитель, правитель всього світу, можна сказати. Дуже гарна, сильна людина, по ньому йде розвиток. Це взагалі сімейна людина. Сімейна людина, тому що він попусту не болтає і приймає тільки правильні рішення. Але ці рішення треба виконувати, отак скажу. Він не терпить того, що хтось може проігнорувати його рішення. Він говорить, значить він говорить так, як повинно бути. Але ще по цій карті можна сказати, що і ви можете бути цим імператором і строїти цю новорічну ніч по-своєму. І як ви сказали, так повинно й бути. Ви не повинні хтось там розказувати вам, що робити, як робити. Ви плануєте, ви це робите, тому що це ви імператор, ви людина, яка править світом. Ну, ще й так можна сказати. Ну, і що я скажу, для всіх трьох цей розклад випав гарний. Якби не було, тут ви переходите з теплом, тут ви переходите з успіхом, а тут переходите сильним правителем в новий рік, дуже такою вольовою людиною і з великою енергією. По цій карті можна сказати, що і підвищення по роботі йде, може бути, а також людина і по фінансах не пасе задніх. Ну, отак можна сказати, що все у вас буде добре. Пишіть коментарі, мені дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Я чекаю їх і всі читаю. Так що пишіть, чи справдився цей розклад на вас, який ви розклад собі загадали, чи сподобався він вам. Так що ставте лайки, вподобайки, ділимося цим відео, щоб і другі могли подивитися. Во благо, хай так і буде все, тому що всі розклади гарні, хай так і буде. Добре, що ви його подивилися, значить у вас все буде добре. Ви не даремно зайшли на мій канал, не даремно подивилися це відео. Значить, у вас все буде добре з Нового року і в новорічну ніч.